Всім привіт! Зараз 5:30 ранку. Я їду до Австрії. В даний час я в Чехії. Вот. Трохи я став собі був покимарити. Так мені вийшло, що я мав 2 годинки вільних. А я по третій, 25 по третій я став. Ой, і зараз пів шоста, по п'ятій. Я їду далі.
4 km 500 metrów prosto.
От, по суті, маю встигнути. Вже сонечко виходить. Значить, нині буде жара. Зараз на дворі не жарко ще, але й не можу сказати, що холодно. Так що жарко буде по-любому. Вот. Польщу переїхав досить швидко, цілий час там до самого кінця практично йшли швидкісні ті дороги. Там під кінець трохи було вже таких сіл. Але більш-менш то нормально. В Чехію заїхав від першого моменту до цього часу такі от дороги, ну час від часу ремонти були. То трохи такі перекриті, типу, що одна полоса замість двох, але по великому рахунку цілий час нормально. Вот. Зараз десь до кінця мені коло 170 кілометрів залишилось. По теорії я би там мав бути до 8 години. Але на практиці я думаю, що буду з хвилин 15-20 по 8. То не дуже страшно, скажімо так, все нормально. Закупи я зробив такі, що ого-го тим разом. Все у мене завалено під верх. Що навіть хотів би щось там познімати, що я взяв з дому, то навіть не вийде, бо до того, щоб долізти тільки то, що треба все перевернути.
Для Чехії я знов купляв віньєту. Заїхав в Чехію, була перша заправка Shell. То треба мати такий фарт, я приїхав десь за 10, за 5, 12 вночі, а в них від за 15 до 15 по санітарний час свого роду. Коротше, і цей. Ну і я забив стояти.
Za 500 metrów zjedź w prawo, potem prosto.
Забив стояти, поїхав далі. Заїхав аж на слідуючій заправці, вона вже не була Shell, але тим
Za 150 metrów zjedź w prawo, potem prosto.
не менше я собі там купив ту віньєту.
Za 300 metrów prosto, potem w lewo.
Вже далі поїхав спокійно, бо далі по дорозі два рази бачив поліцію. Ну, правда, мене не зупиняли, але ж ніхто не знав, чи мене не зупинять, бо тут же ж на кожному кроці камери, і камери знімають, там вони співають той штрих-код, типу, як воно це називають.
Za 40 metrów prosto, potem w lewo.
Та віньєта вона ж має, блін, як же ж воно називається?
W lewo.
Таку цю позлітку, блискучий цей код, що воно, типу, воно відблискує і воно все рівно це. Все рівно вона то швиденько вспіває сфоткати і
14 kilometrów prosto.
як би там не хотілося, вона співає то все сфоткати і вияснити, чи ви маєте ту віньєту, чи не маєте. Починається така от кончена, я дивлюсь, дорога. Я ще дивлюсь, навігатор показує, що мені досить довго треба їхати. Думаю, чого то він так показує. Але починається от така херня зараз. Вот. А тим не менше, бо вночі я ставав десь годинка друга. Хотів спати. Ми перекушу. Трохи перекусив, вийшов на вулицю. Якось мені трохи відійшло. Думаю, їду далі. То проїхався ще до 3:30 майже. Тоді ліг спати, але тоді вже реально захотів сильно спати. Тоді ліг на 2 години. Бо ще мене нині зранку, зараз то після тої розгрузки ще мушу доїхати до німців. До наступної загрузки. А до наступної загрузки то маю ще там з 3 годинки їзди. Тому воно, кажеться, не варто себе зараз навіть було на цей натягувати, щоб туди доїхати, бо все рівно то не оплачується. Все рівно потім прийдеться все рівно до німців валити, тому зараз треба максимум було розтягнути час, щоб покимарити і можете тепер їхати далі. Вот.
Я собі згадав, як я їхав в Польщу, які то комедії були. Там у нас зараз, певно, ви всі в курсі, а може ще не всі в курсі. На границі зараз дуже великі проблеми проїхати там в ту Польщу, то щось страшне, бо там польська служба цельна, тобто митники польські бастують, їх з Нового року хочуть розігнати повністю. І вони зробили якийсь там італійський страйк, що вони як би працюють, але роботою то назвати тяжко. Ми там по максимуму, хто тільки міг, пішли в відпуска, полишалось там мало дуже людей. Вони ще роблять як сонні мухи. І то, коротше, дуже великі черги на Україні. Там ми поїхали на Раву Руську, а там такі черги, що ну взагалі все стоїть, просто стоїть і все. Там що ми приїхали, постояли в черзі цілий день, і вночі пробка опять величезна, і ми, коротше, розвернулися і поїхали додому. Вот. А на другий день то ми просто що зробили, щоб заїхати вже в ту Польщу, ми поїхали аж через Словаччину, і от зараз в мене колега їхав цю неділю, що нині середа вже, він їхав цю неділю. То теж він поїхав на Словаччину, він каже, то ну там каже, черги такі, що капець, нічого не їде, все стоїть. І він теж повалив аж на Словаччину, щоб проїхати. Причому їхав він, що саме дивне, ми їхали двоє з картами, а він їхав з візою. І його пропустили, бо от я наскільки знав, що можуть не пропустити, бо то якби Словаччина, ну, не зобов'язана Словаччина пускати з польською візою, типу, і вона може відказати, я знаю, що відказують. От, а його якось пустили якимось макаром, не знаю чому, але пустили. Ще так з непривички проснувся ледве-ледве. Хочеться спати, а то треба їхати. От, туман стоїть в полі.
І такое. Я вже в Австрії. Недавно в'їхав, трохи поліцаї стояли на границі. Вот, і заїхав, вписую в навігацію. Мені, якщо я вбиваю, от, що їду, ну, типу, мені там якихось 65 кілометрів було, ще 63 по Австрії, але показує навігація, що якщо я поїду безплатними дорогами, то 40 хвилин, типу, пізніше приїду. Ну, я подзвонив до цього експедитора, він каже, та там по Австрії фігня, можеш, типу, так їхати. Я йому кажу, типу, тоді я приїду майже на годину пізніше. Він, о, ні, тоді купляй, типу. Ну, думаю, ну і добре, бо, типу, не мороч мені голови, бо навіть не кажу йому, що 40 хвилин, щоб він навіть даром не задумувався, а зразу кажу година, щоб він зразу, то кажеться, зразу його націлив на нужну відповідь, щоб він мені не морочив, і я собі сам не морочив потім. Вот. Бо зараз ще до тої Німеччини, знаєте, там навіть тих 40 хвилин нахер надо. Ліпше я собі тих 40 хвилин посижу, поїм, чи каву вип'ю, чи полежу, щось тої рації тупорили. А, ну то правильно, Австрія, гори починаються. Починає, це рацію тупорилити. Вот. В Чехії, блін, втратив десь півгодини. Там дорогу теж роблять. Причому така, як тут, що одна полоса туди, одна сюди. Ну і одну полосу роблять, все, і маєш. Стоїш там цей, я знаю, скільки ми стояли, ну 5 хвилин ми стояли на одному. Потім, поки проїхали, воно помалесенько. Потім друге було знов таки саме 5 хвилин стояли. І потім цей, як це називається? Ну, знову помалесенько там їхали, той кусок, я знаю, скільки там, кілометр, два, три. Ну і разом плюс-мінус 20 минут назбирається втрачених. Вот. А по общій касі то вже багато. Ну вот. А так ніби все good. То, що ну той перший рейс, то так непривично, що капець, бо от проснувся, ну так не хотілося нікуди їхати, що то просто жопа. Та й таке. На кінець то я вже розгрузився. Вже навіть виїхав в сторону Німеччини. Розгрузка була досить весела. Значить, приїхав я, а це будують, коротше, новий гіпермаркет. Загружала і розгружала мене одна і та сама фірма, вони там в гіпермаркеті роблять кінотеатр.
От, щойно заїжджав на заправку, бо я сюди приїхав, навіть не купив віньєти, не знайшов де, не було заправки по дорозі. От, а то шуткувати з тим не варто. Вон якраз поліція поїхала. Мене обігнали. Суть в тому, що в них кругом камери. І от, якщо ви думаєте, що ви там от проїхав кусок, то якось буде. Може так бути, що один раз вам повезе, а другий раз ви приїдете і вам вліплять штраф за два рази. Так що навіть якщо так як я, ви проїхали вже там хто знає скільки, і потім ви вже майже виїжджаєте, але на кінець то ви знайшли можливість і згадали, що треба купити ту віньєту, то купіть її. Вона не така дорога, як можна попасти в штраф. Повірте, то вам буде набагато гірше. Думаю, якщо ви вже сюди їдете десь подорожувати, чи там працюєте, то вже вас там ті 8 євро не спасуть. <clears throat> Але зато як ліпануть вам штраф, то ви побачите, що воно вас по кишені нормально вдарить. Тут штрафів таких дитячих немає, тим більше Австрія, тут штрафи нормальні. Так що думайте, чи варто. Я би вам казав, що не варто, ліпше купити. Вот. Ну, мається на увазі, не варто ризикувати, ліпше купити. Вот, я заїхав, купив. Ще один прикол буває такий, що при виїзді з країни, якщо вони бачать, що у вас номера там не Австрія, а, наприклад, як в мене Польща, чи українські, чи ще якісь, вони просто зупиняють і дивляться, чи у вас є віньєта. По камерах їм пробити, як два пальці. Вони просто беруть, вводять ваш номер телефона і за 5 номер, кажу, телефона, машини. За пару хвилин вони вже знають, де ви їздили. Якщо ви їздили платними дорогами, а ви процентів 90, що ви їхали платними дорогами, бо тут практично всі автостради платні, хіба якщо ви всю дорогу їдете селами. Відповідно, ви їхали платними без віньєти, ви получаєте 100% штраф. А якщо ви робите так, як я зараз, я вже практично виїжджаю з Австрії зараз, і я тепер аж собі купив ту віньєту. Значить, якщо мене навіть зараз зупинить поліція і скаже, що вон ти там їздив <clears throat> без віньєти, ну я скажу: чувак, sorry, вон є віньєта, ваша камера щось помилилася. На віньєті години не написано, коли ви її купили, написано лише дата, в який день. Відповідно, <clears throat> навіть якщо я її купив зараз, в мене записано тільки сьогоднішній день, тобто вона дійсно від 12 години ночі була. <clears throat> І до 12. Навіть як ви купили її 11 вечором, вона дійсно до 12. Тобто тут від вас залежить. Тобто ви їй кажете, з якого дня ви хочете її починати. Вже, чи там завтра, чи післязавтра, чи за місяць. І там продавець вам на місці пробиває дирочки такі в тій віньєті, в який день вона починає свою, ну, типу, стане, як кажуть поляки, важна.
Термін придатності, скажімо так. Так само на скільки днів. Саме менше на 10 днів. Тут в Австрії можна і в Чехії так само. Я брав і там, і там на 10 днів. Бо то, типу, платять ті фірми-заказчики. Мінус тільки в тому, що цілий час мусиш то клеїти на вікно. Потім то досить нелегко здерти. Я бачив таких чуваків, що пів лобовухи склеєно тою херньою. За то теж можуть оштрафувати. Самі перше заставлять наклеїти, потім ще за то можуть ліпити штраф. Вот, погода вже жарить. Я навіть не маю часу переодягнутися. Мушу їхати з кондіком. Ще на тій стройці повимазувався, засрав всю машину, свої нові поліки. Але я зараз там загружуся і буду мати час і поприбирати, і поїсти. Ну як зараз? Зараз то я, звісно, загнув 230 кілометрів. Ще їхати і їхати. Ну, але тим не менше, тільки загружуся і все, і далі стою. Не жену зразу. Вот. Бляха, насморк замахав. Вот. Пум-пум-пум. <clears throat> Починається рейс, звісно, дуже весело.